Нормально. Воно ж війна війною, але ж вони якось там дні йдуть, хлопці там, дівчата, всім потрібно це. Це ж це не означає, що якщо війна, то це впасти на коліна, трястись від цього, від страху. Ну, хай буде, так краще буде. Ніж е, коли війна закінчиться, все одно ж ми ж якось будемо до цього привикати. Так що.
Я думаю, що це нормально, тому що непонятно, скільки ця буде війна йти, і в людей вже дуже, ну, настрій поганий. І, ну, і взагалі, мені кажеться, що якщо буде якийсь там концерт, ну, він ні- нічого не змінить такого.
Е, Дивлячись, в якому форматі, ще хочу сказати. Е, Наприклад, якщо м, можна провести таку, е, типу, фотовиставку або щось таке а, наших героїв загиблих і е, наших волонтерів, або ще щось, е, то чому ні?
От цей що випадок, що пройшов в Крижополі. Е, Розумієте, це, це жах, це один жах, коли дійсно там е, по- загиблих е, е, воїнів е, батьки хотіли попати, попасти на цей цвинтар, е, посвятити пам'яті, про них спам'ятати. І тут таке гуляння у Крижополі, всі танцюють там, я не знаю, це великий абсурд. Це кощунство.
Ні, за це повинні нести якусь адміністративну відповідальність.
Да, це повинна бути адміністративна серйозна відповідальність за такі речі.
Да. Я теж да.
Демократична держава, але треба закон е, під час воєнного стану, так би сказати, ну, соблюдати, соблюдати.
Соблюдати, да.
Та і так далі. От, тобто не можна кощунствувати.
Да.
Та й, та й, та й, да, да, да.
Деякі речі треба, м, да.
Я б не хотів би, щоб проводили, чесно кажучи. Ну, всяке буває. Дом, дом офіцерів у нас вже підтвердження є.
Саме з саме з міркувань безпеки.
Да. Саме з міркувань безпеки. Більше в мене нічого не так. Десь гульки йдуть, а так по- пом'янути, вспомнити, хто загинув. Да, я ще це, на це згоден. Ну, а шашлики, машлики, п'янки — це вже занадто.
Е, Моя позиція така, що да, війна — це страшно, так, ми втрачаємо багато людей, але життя продовжується і його потрібно жити, так? Тому я, ну, я думаю, що хлопці, які зараз там, саме для того і воюють, щоб ми жили. Тому що якщо воно все завмирає і перестає взагалі існувати, то воно автоматично якось теряє, ну, втрачає якийсь свій сенс, смисл. І люди народжуються, відбувається весілля, помирають. Ну, це процес. Насчет дуже гучного, ну, не готова сказати вам, але, ну, якісь, може, лайтові версії могли би бути.